Вітаю вас, мої любі! Починаємо зарядку. Спочатку будемо ходити в середньому темпі. Ходьба з високим підніманням ніг, як чапля ходить по болоту. Перша вправа – піднімання рук через сторони вгору. Оплеск над головою. Підняти руки через сторони вгору, подивитись на них, плеснути в долоні над головою. Вдих. Руки вниз, видих. Вдих. Видих. Вдих, плеснути в долоні. Видих. Наступна вправа – нахили тулуба, оплеск біля колін. Вихідне положення – основна стійка. Нахиляючи тулуб уперед, плеснути в долоні біля колін. Видих. Повернутись у вихідне положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Наступна вправа. Піднімання рук уперед, оплеск перед грудьми. Вихідне положення, основна стійка. Плеснути в долоні перед грудьми, повернутись у вихідне положення. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення, основна стійка. Присісти навпочіпки, руки на коліна, підвестись у вихідне положення. Наступна вправа – нахили тулуба. Ноги нарізно, руки на поясі. Нахилити тулуб праворуч, видих, повернутися у вихідне положення, вдих. Те саме ліворуч.
Біг в повільному темпі. І наостанок вправи на встановлення дихання. До нової зустрічі!